Добрий день, шановні аграрії! Сьогодні в польових умовах на дні поля у нас відбудеться цікаве дійство. До нас під'їде мобільний динамометричний стенд, де ми будемо вимірювати потужність трактора безпосередньо на маховикові. І будемо це робити з трактором Case Magnum 405, який перший завезений в Україну компанією НФМ АГРО. Тому, будь ласка, беріть собі на озброєння і з насолодою переглядайте.
Секунду, секунду, чекай. 3, 2, 1. Кінець заміру, стоп. Дивіться, ми на нашому електромагнітному стенді даємо навантаження на трактор, за рахунок чого ми можемо дати повний газ на тракторі і подивитися, ну, воно прораховує фактично потужність трактора. Виконали там три заміри, і вони, грубо кажучи, всі однакові. У нас вони всі показують в районі 470-480 сил, і крутний момент у нас теж 2080-2090. Сині це у нас сині криві, це крутний момент. Графіки абсолютно ідентичні. Тут на цю розбіжність можна не звертати увагу. У нас полка крутного моменту з 1250 обертів до 1750. Ну, пік у нас десь якраз по центру буде. І по потужності у нас ситуація наступна. У нас пік потужності видається вже на 1700 з хвостиком обертів, це ось тут. Але, в принципі, ось ми бачимо, що по графіку абсолютно самих низів крива і крутного моменту, і потужності, вона абсолютно рівнесенька. І, ну, трактор гарні показники потужності має.
Що, значить, нам показали хлопці від Upstage? Ми побачили, що цей трактор повинен по, скажімо так, брошурні дані, його номінальна 405, максимальна 435, а хлопці показали, що на стенді цей трактор розвиває 475 кінських коней. Також ми побачили зараз, що крутний момент у нього повинен бути 1840, а по факту він показав навіть трішки більше, ніж 2000 крутного моменту. Тобто ми маємо те, що завод-виробник від Case, ну, Case IH, він по факту якби занищує трішки дані, дає такі, ну, якби стабільні, там прості якісь цифри. А по факту трактор в полі може розвивати навіть більше те, що ми маємо цифру на капоті.
Тому звертайтесь до нас, до компанії НФМ АГРО, та отримуйте більше, ніж очікували.